Мої вітання! Сьогодні готую бабку. Вона може бути як солоною, так і солодкою. Я буду готувати саме солодку. Для її приготування беру триста грамів макаронних виробів в сирому вигляді. Відварюю до готовності у підсоленій воді. До відварених макаронів додаю вершкове масло, змішую, цукор, можна за смаком, пакетик ванільного цукру або ванілін. Додаю чотириста грамів кисломолочного сиру. Я ще додаю за смаком трішки солі. Готую п'ять яєць і додаю сто п'ятдесят мілілітрів або сметани, або молока. Або можна змішати сметану з молоком. Знову все змішую. Відокремлюю буквально пару столових ложок і всю цю заливку відправляю до макаронів. І все гарненько вимішую. Далі всю цю суміш пересипаю у форму. Форму застилаю пергаментом. Відправляю сюди зверху залишки заливки. Далі випікаю, температура сто вісімдесят градусів. Духовка в мене вже розігріта. Бабку я щойно дістала, погляньте, яка вона з золотою скоринкою, зарум'янилась добре. А далі потрібно трішечки охолодити, для того, щоб можна було її нарізати, і вона не розпадалася. Якщо у вас є макарони та трішки кисломолочного сиру, тоді збережіть цей рецепт. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!